Золото Полуботка. Легенда про велику кількість золота, яке у тисяча сімсот двадцять третьому році український гетьман Павло Полуботок нібито залишив на зберігання в одному з англійських банків. У листопаді тисяча сімсот двадцять третього року гетьмана Павла Полуботка було ув'язнено в Петропавлівській фортеці. Згідно з легендою, перед арештом Полуботок таємно віддав на зберігання двісті тисяч золотих монет банку в Англії. Деякі джерела указують, що це було дві бочки з золотом. У заповіті Полуботок нібито залишив вісімдесят відсотків золота на майбутнє незалежної України, а решту своїм правонаступникам. Історія набула широкої популярності у тисяча дев'ятсот сьомому році, коли була опублікована в російському журналі «Новий час». тисяча дев'ятсот восьмого року Міністерство закордонних справ Росії виписало російському консульству в Лондоні ордер на розслідування. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році до посольства Української Радянської Республіки у Відні звернулася людина, що приїхала з Бразилії і назвалася Остапом Полуботком, прямим нащадком одного із синів гетьмана. Він показував послу фотокопію документа про вклад Полуботка, оригінал якого він начебто зберігав у надійному місці, та запропонував угоду. Він передає право на отримання грошей уряду Української Радянської Республіки, а за оригінал він отримує один відсоток накопиченої суми. Однак спроба переговорів із Банком Англії завершилась нічим. Надалі час від часу ця тема привертає до себе увагу. Так, у хаотичний час розпаду Радянського Союзу історія знов привернула увагу громадськості. Інтерес до золота Полуботка зберігся з візитом до Києва в червні тисяча дев'ятсот дев'яностого року прем'єр-міністра Великої Британії Маргарет Тетчер. Коли поет Володимир Цибулько оголосив, що якщо золото буде повернуто, то на кожного громадянина незалежної України доведеться по тридцять вісім кілограм. Український парламент розпорядився створити спеціальний комітет на чолі з Петром Тронько, який відвідав Лондон, але золото знайдено не було. Легенда про золото Полуботка висвітлювалася в ряді науково-популярних журналів.
В тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році на кіностудії імені Довженка поставлено фільм «Вперед за скарбами гетьмана» у жанрі комедії. Мораль фільму – справжнє багатство України не в міфічному золоті, а в її народі та національному характері.